Усім привіт! Цей влог мав би з'явитися на каналі ще десь тижні два тому, але ми усі захворіли і фактично на тих от два тижні просто випали із життя. Нормальний блогер увесь той матеріал просто би не оприлюднював, бо не актуально, не на часі, не в тему, але мені пощастило набагато більше. Я не нормальний блогер. І мій канал – це якраз те місце, яке ні до чого мене не примушує і не зобов'язує. Я просто викладаю тут те, до чого з часом хочу повернутися, ще раз переглянути, пригадати, і я знаю точно, що я того хочу не одна. Тому, якщо комусь із вас ще цікаво, як ми готувалися до новорічних свят, як виглядають ранки у польських садочках, яка атмосфера панує у невеличкому містечку, в якому ми зараз живемо напередодні Різдва, і як те містечко фактично на шматки розривало від салютів у новорічну ніч, то давайте разом у те все вдивлятися.
Трам-там-там, трам-там-там, трам-та-дам, тарам. Їдемо за ялиночкою. Нам тут підказали, що десь за містом є такий ліс, чи то якесь господарство, не знаю, де можна, де ростуть ялиночки, можна прийти, вибрати ту, яка тобі подобається, і тобі її зріжуть, зрубають, не знаю. <laughs> От ми їдемо подивитися на ті ялиночки і вибрати собі найкращу. Та, Лукась?
Да, я сам
Сам вибереш таку, яку тобі сподобається.
И ботвинчик.
І Матвійчик.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
От нашу ялиночку зараз зріжуть нам.
Horse was lean and lame, misfortune seemed His lot. He got into a drifted bank and then we got upsot. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Доставили нам нашу ялиночку. Так, хто там? Хто тут? Слухай, може, її треба було залишити там?
В лісі?
Mroźna noc grudniowo, wśród śnieżnej zamieci, para reniferów z nieba do nas leci. Ciągną piękne sanie w złocistym zaprzęgu, a w saniach Mikołaj i worek prezentów. Święty Mikołaju, na ciebie czekamy. Przez okno zmarznięte ciągle wyglądamy. Przyjdź do nas w gościny, szczerze zapraszamy Ci, powiemy wierszyk, piosenkę zaśpiewamy. Oty te prezenty, nóżki ozuć kąt i życz wszystkim dzieciom wesołych świąt.
А що там ти маєш, Лукась?
Ще ми сьогодні дістали в садочку такі от пакуночки із різдвяним печивом, які дітки напередодні самі пекли. Чесно кажучи, я не бачила, що тут усередині. Давайте подивимось разом, що вони там напекли. <laughs> От таке миле печивко. О, Боже, мені здається, що це дуже мило. <laughs> Такі печенюшки. Ну, зараз підемо пити з молочком. Ішли ми з Лук'янчиком з садочку, назбирали от таких прутиків. І а вже ж ми не ми, щоб не зробити щось своїми руцями. Та, синок?
Prawda.
Щось будемо зараз чудити. Тим більше, що у нас є поличка ще не удекорована, то зараз ми щось будемо придумувати. Не вдалося нам цього року з'їздити на новорічні свята додому, але нічого, ми все одно вирішили з батьками зробити одне одному таку приємність. І вони е, зараз нам передадуть е, посилочку з дому, е, якихось таких смаколиків, яких немає тут. А ми, в свою чергу, зібрали там передачку для них і зараз будемо їхати, передамо їм привіт такий смачненький від нас. Картата сумка у мене завжди асоціюватиметься з домом. З цією сумкою ми їхали сюди, передавали речі. І зараз вона знову поїде на Україну, бо ми приготували трошки гостинців для батьків. І будемо зараз їхати і зустрічати. О, треба відтерти, бо було ще ця сумка їздила не тільки до нас, а ще й на Вінницю.
Зараз треба відірвати. І їдемо до Варшави. В хаті просто нереально пахне домом. Подивіться, скільки в нас всього. Я дуже хотіла зефіру, бо то, що в Польщі взагалі не знають, що таке зефір. Мама мені передала. Халва теж. Тут я тільки бачила халву кунжутну, але вона так гірчить і, одним словом, не то. <laughs> Просила мами куті, тепер у нас буде справжня кутя. Того року, ні, того року ми були вдома на Різдво, поза того року я тут варила кутю з перловки, <laughs> тому що не могла знайти пшениці. Цього року мама передала цукерочки наші улюблені. Що тут у нас ще є? Це на узварчик все, вишеньки, сливочки. Є чорносливчик, зробимо на святий вечір смаколиків, сушені яблучка. Тут з власної грядки базилік, боже, як він пахне просто нереально. Моя улюблена приправа. А, просто шкода, що відео не передає того запаху. Кропик. <laughs> Обожнюю просто домашній кропик сушений. Що в нас тут ще є? Сунички свіженькі, заморожені. А тут малинка цілесенька, смачнесенька. М-м, нямка. Як я хотіла грибочків. Біленькі грибочки з українських лісів. Коротше, святвечір нам забезпечений. А, і ще ціла торба яблучок з нашого саду. Круто, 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 круто. Ах, клас. Ледь не забула вам показати те, за що бабуся переживала найбільше, щоб воно не зламалося. Символ цього року – імбирне печиво у вигляді свинки. Клас, така милота. Вже традиційно йдемо показувати вам, як прикрашають місто до Нового року. Тільки одна відмінність. Того року це була Млава, а цього року це Чеханов.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
See the blazing Yule before us, la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in merry measure, fa la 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 la. While I tell of Yuletide treasure, fa la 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 la. Fast away the old year passes, la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, la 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 la. Sing rejoice all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la.